Біль у вульві, а ваш гінеколог назначив вам антидепресанти? Він що, куку? Ні, він не куку або вона. Зараз в сучасній практиці, якщо вульводінія невизначеної етіології, тобто фізіологічно ви здорові, фізіологічно у вас нема ніяких запальних процесів, фізіологічно у вас ніяких змін нема, тобто з фізіологічної точки зору, з аналізів ви повністю здорова жінка. Тому гінеколог може предполагати вульводінію невизначеної етіології. Тоді вам можуть назначити антидепресанти. Ссылочку на е, посилання я закріплю в YouTube. Найбільший досвід у лікуванні вульводінії на сьогоднішній час пов'язан з трициклічними антидепресантами. Вони можуть бути назначені вашим лікарем в дозах менших, чим ті, що використовуються для лікування депресії. Препарати використовуються, тому що вони змінюють спосіб, за допомогою котрих нервові волокна передають відчуття болі, а не тому, що ваш, ваш гінеколог вважає, що у вас проблеми з головою. Тому, дівчатка, давайте ще раз і ще раз і ще раз. Якщо гінеколог назначив вам антидепресанти, це не якийсь куку, це не якась куку лікар, а це дійсно сучасний протокол у лікуванні вульводінії невизначеної етіології.